Привіт! З вами Дар'я Корічева, Дар'я Олександрівна. І ви на каналі Дар'я Олександрівна. Сьогодні ми відкриємо ось таку коробочку, бачите, Стіч. Лабубу Стіч. В колекції можуть попадатися ось такі стічі. Буває ось такий, ось такий, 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 такий. Зараз ми дізнаємося, який це стіч. Ну а ви напишіть в коментарях, чи у вас є лабубу або вакуку, або зайчик, або там ще щось. Ну що ж, відкриваємо розпаковка. І бам! Бачите, ось такий слой. Зараз я відкриваю. В цій коробочці є стіч, але це неізвісно який. Зараз ми відкриємо. Це неізвісно який, але я зараз. З кокосиком. Клас. З таким кокосиком, але зачекайте мене хвилинку, я зараз за ножицю. І відкриваємо. Стіч! Бачите, з пончиком попався. І ось така карточка. Тут більше нічого нема. І такий стіч. Спящий з пончиком. І з лапками. <laughs> Стіч! Ну, ось така в нас була розпаковка. Розпаковочка. Якщо подивіться це відео і всім всім пока!